Всім вітання! Сьогодні буде таке вже більш серйозне відео, що стосується саме безпаливних генераторів і правильному відбору енергії із системи. Тому що ми маємо дуже багато елементів, дуже багато проводів, багато показників, але що з ним робити, не всі розуміють. І в мене так само досить часто, коли я викладаю відео, кажуть, покажіть схему або приберіть бардак на столі. Ну, це все, звичайно, що слушні зауваження, але без цього бардаку немає результату. Починаємо нашу роботу. Значить, схему цю вже демонстрував. Сьогодні подивимося. От в мене на схемі є трансформатор синій. Оце він ТР і точка Б. Точка Б, оце вона розмальована, як заряджається цей конденсатор. І тут в мене є заземлення. Зараз почнемо з цього заземлення. Так, включив генератор, система споживає 15 Вт. І, як ви бачите, в даний момент це в мене індикатор вже ефірного поля. Чого я так вважаю, я вже говорив в своїх попередніх відео. Це 100 амперний вимірювальний прилад, але він реагує саме на енергію, яка циркулює в системі. Тепер звертаємо увагу, от в мене є заземлення, цей провідничок, от він заходить сюди. І я беру заземлення і роблю якби напряму заземлення. Дивимося, поле в мене втікає вниз. І оберти двигуна також падають. І тепер дивимося по заряду конденсатора. Пішов розряд конденсатора. Тепер нова схема появилася. І звертаємо наверх схеми. Це по Романову заряд конденсатора. От точка Б. Так. От. І зараз оце заземлення я пропускаю вже через індуктор. Але індуктор в мене замикається на конденсатор. От так як воно на схемі. Цей чорний провідничок заходить на мінус конденсатора. І в даний момент у мене оця точка входу нікуди не приєднана. Земля, я показую, якщо я роблю напряму, в мене поле зникає.
Тепер я беру синій провідничок. Оцей синій провідничок — це вхід. От, вхід вилки Авраменка. І я буду доторкатися рукою до цього провідничка. Вже ви побачили, от я. І зразу кіловольти. Тобто, оце заряд по Романову. Достатньо моєї енергії, щоб вже заряд конденсатор був більше кіловольта. Якщо я беру заземлення, так, щоб було видно одночасно і вольтметр, і куди я торкаюся, на вхід вилки Авраменка. Тільки, бачите, маленький такий торк. І зразу кіловольти залітають. Тобто це долі секунди, і вже кіловольти залетіли. Тобто миттєвий заряд конденсатора із заземлення. Що це заземлення? Так само зрозуміло, що цей самий синій провідник, ну, можна і без провідничка отак стати. От. Бачите, я стаю замість землі. Ті самі кіловольти залітають, ну, але швидкість трошки менша, тому що енергія землі значно потужніша за мою енергію. Я тільки торкнувся, зразу залітають кіловольти. Оце якраз відповідь на запитання, чи є в цій системі потужність. Так, можемо, так як я говорив, от в цій схемі ми можемо напряму заземляти, так? І можемо через розв'язку таку, гальванічну розв'язку заземлення робити. Коли ми робимо через таку розв'язку, у нас поле напряму, я вже показував, ще зараз продемонструю. Отак, коли ми через розв'язку, у нас поле в системі енергія потужна. Коли я роблю, от мене заземлення, так, що це заземлення ще раз беру і заземляю тут. І в мене, бачите, як поле втікає. І так само заряд конденсатора у нас так іде майже 600 вольт, тільки я тут стою, він зразу буде зникати. От пішов розряд до нуля. Все, нуль. Відкинув, пішов заряд. Тобто ми, використавши таку просту схему, і по одному проводу, у нас, як ви бачите, іде заряд по одному проводу до майже 600 вольт. Тільки я торкаюся пальчиком, бачите, зразу Ну, треба трошки довше. Земля то миттєво, а людський організм треба, може, можна сказати, що треба пів секунди потримати. А заземлення достатньо, от тільки я, і вже кіловольти залетіли. Тобто маленького дотику, і вже ми маємо результат. Швидкість заряду конденсатора якраз це і говорить про потужність в системі. Зараз я до цього конденсатора буду додавати вже збірки більш потужних конденсаторів і пробувати робити навантаження. Так як відео завжди виходить нецікаве і нудне, дивитися багато хто втомлюється, буду робити короткі відео, але щоб вони були з користю для вас. Звертайте увагу на цю схему. От, точка Б, вхід, це індуктор і заряд конденсатора. Це те, що виклав в своїх відео Романов, і в моїх відео це є. Це заряд конденсатора по Романову. Я там цю схему бачив, я її використовую. Це не моя схема, це схема Романова. І її ефективність ви побачили. Так що світла пам'ять винахіднику, який має дуже багато своїх послідовників. Не всі його розуміють, але хто практично працює, той буде, звичайно, що вдячний за поради і підказки. Всім успіху і до нових зустрічей!